Друзі, всім привіт! Я Олександра Гончаренко. Рада вітати вас із Ковалівки, де вже зовсім скоро розпочнеться матч в рамках шостого туру української прем'єр-ліги Вібет Колос Ковалівка Л Н З Черкаси. Погода сьогодні досить вітряна, проте плюс двадцять чотири градуси тепла. Історія зустрічей, на жаль, не на користь нашої команди «Колос». У двох поєдинках ми здобули лише одну нічию та перемогу Л Н З. І остання гра тринадцятого травня двадцять четвертого року е, завершилася поразкою нашої команди з рахунком один три на нашому полі. Однак сьогодні чудова можливість для реваншу. У турнірній таблиці ми можемо побачити, що наразі наша команда знаходиться на п'ятнадцятому місці та має два очки у своєму активі, тоді як Л Н З займає сьому позицію та має дев'ять очок відповідно. Цікавий факт, що новачок Л Н З Дмитро Топалов сьогодні вже вийде на свій рідний стадіон і зіграє проти своєї рідної команди, проте вже в якості нашого суперника. Під час міжнародної паузи наша команда «Колос» провела товариську гру проти команди «Лівий берег» і завершився цей поєдинок з рахунком один один. Рахунок відкрив Павло Оріховський із пенальті, а суперник зрівняв рахунок вже на початку другого тайму. Тож прямо зараз пропоную переглянути огляд цього матчу.
Ну а зараз щодо кадрових справ. На жаль, наш легіонер із Грузії Гагно отримав травму, і е, Олександр Демченко, на жаль, захворів, тож сьогодні хлопці будуть підтримувати свою команду із трибун стадіону. Е, також е, Валерій Лучкевич та Владислав Ємець наразі ще досі проходять реабілітацію. А от Едуард Козик, Максим Третьяков, Данило Алфіренко і Дієго вже поправились і зможуть вийти сьогодні на футбольне поле. Що ж, друзі, а прямо зараз я хочу запросити до нашого ефіру гостя, гравця нашої команди Валерія Лучкевича. Привіт, друже. Що для тебе стало найбільш, найбільшим викликом під час реабілітації?
Ну, найбільш виклик — це завжди максимально віддаватися, бо це іноді нудна справа, коли монотонно ти робиш. Але наш реабілітолог, його зараз немає, і шкода, але він намагається з мене всі соки вижати, і ми з ним навіть сперечаємося, я йому ставлю оцінку, як сильно, сильно він мене вбиває. Тобто я йому сказав, десять балів буде тільки тоді, коли я втрачу свідомість. <laughs> От тоді ти отримаєш десять балів. А так, то, ну, слухайте, я майже вже на фінішній, я вже, не майже, я вже на фінішній прямій, тож я вважаю, що його і моя робота, ми впоралися дуже-дуже добре.
А як морально ти себе підтримував під час реабілітації?
А, найскладніше — це перші дні. Коли ти отримуєш травму, починаєш собі копатися, а потім ти просто працюєш далі. Це невід'ємна частина футболу.
А, і ти маєш е, розуміти, що таке буде траплятися. Це не остання травма, на жаль, але їх треба мінімізувати, більше займатися, те, що я роблю, а й те, що хлопці роблять в команді, більш займатися собою, більш бути професіоналом, і ти максимально мінімізуєш. Але якщо ти віддаєшся на сто відсотків, то тоді ти маєш розуміти, що іноді будуть е, травми.
Наскільки я знаю, ти зараз проходиш навчання на категорію Б. Розкажи, будь ласка, можливо, ти щось нове для себе відкрив і ти можеш поділитись.
Ні, багато цікавого, дуже добрі ви- ви- викладачі, але теж там е, йде по чотири сесії. Наразі вже дві пройшли, наступна третя вже більше до практики. Зараз шукаю жертву з <laughs> серед академії, <laughs> хто прийме мене, щоб я провів тре- тренування. Тому е, так якось е, працюємо. Я ж кажу, дуже добрі викладачі, дуже цікава інформація, але коли за день ти з восьмої ранку до п'яти вечора е, сидиш, то ну, це неможливо все відразу запхати собі в голову. Поступово, поступово ти розумієш, це цікаво, бо коли я гравець і я йду на тренерську, я багато чого підкреслюю того для себе самого, що може мені знадобитися на футбольному полі.
А коли вже можна побачити твою практику із підлеглими?
А це треба ж домовлятися, я ж кажу, буду шукати жертви. Зараз е- допомагають мені Євгеній Анатолійович Новак, він е, мені зараз допоможе ски- звести е, з кимось, і я сподіваюся, що цей е, тренер мені допоможе.
Я тобі дуже вдячна за те, що ти прийшов у гості. Бажаю яскравого перегляду від футболу, емоцій і успіху у твоїй категорії Б.
Дякую, дуже дякую.
Що ж, друзі, наша команда вже вийшла на передматчеве тренування, на розминку, верніше. І зараз поговоримо щодо нашого легіонера із Молдови Каталіна Кукоша. До кінця цього сезону він вже гратиме проти, за команду молдовську, назва її «Зімбра». Також для підсилення атакувального, атакувальної ланки наш клуб орендував е, з іспанського клубу «Альбасете» венесуельського форварда е, Джованні Болівара. Футболіст гратиме у Колосі до кінця сезону на правах оренди з правом викупу. І сьогодні, саме перед цим матчем, наш клуб підписав ще одного нового гравця, центрального захисника з Косова Іліром Краснічі. До речі, сьогодні у старті на цей поєдинок обидва наших новачки. А також до тренерського штабу приєднався екс-капітан Колосу Вадим Мілько. І вже сьогодні ви зможете його побачити на, е, трен... в тренерському штабі на лавці запасних. Що ж, а зараз е, я традиційно вам оголошу стартовий склад на цей поєдинок. І рішенням головного тренера Олександра Поздєєва було таким.
На воротах сьогодні Пахолюк Іван, справа у захисті Поправка Єгор, пара центральних захисників Козік Едуард та Бондаренко Валерій, зліва у захисті Цуріков Андрій, трійка центральних півзахисників Краснічі Ілір, Оріховський Павло та Криворучко Олег, лівий вінгер Гусов Артем, центр-форвард Болівар Джованні, правий вінгер Третьяков Максим, запасні Горох Валентин, Мисак Роман, Шершень Владислав, Бурда Микита, Ільїн Олег, Алефіренко Даниїл, Велетень Владислав, Салабай Антон, Безбородько Денис, Паулаускас Гітіс та Дієго. До речі, за результатами голосування вболівальників на нашому телеграм-каналі гравцем місяця серпень став Андрій Цуріков. Тож ми його щиро вітаємо із цим званням. Не можемо минути і нашу жіночу команду «Колос», яка нещодавно повернулась із Данії, де дебютувала у Лізі чемпіонів. І хоч, на жаль, поступилась обом командам, таким як Аякс, Нідерланди та Брондбю Данія, проте показали неймовірну гру. І прямо зараз ви зможете побачити огляди цих матчів. А також я хочу нагадати, що е, наступний поєдинок нашої команди вже в чемпіонаті України відбудеться на виїзді вісімнадцятого вересня о дванадцятій нуль нуль в Одесі проти команди «Сістерс». Тож підписуйтесь на наші е, соціальні мережі і будьте в курсі усіх новинок нашої команди.
Попасти в лігу, в кваліфікацію Ліги Чемпіонів – це, ну, мрія любої жіночої команди, тому що виходить дві команди з України. Перше місце, яка посіла, і друге. Ми в цьому чемпіонаті посіли друге місце і попали, ну так, виходить, на, на дуже таких, хто займає друге місце, починає кваліфікацію з более, ну, з дуже таких сильніших команд. І нам попалися Аякс, який дійшов до одної четвертої Ліги Чемпіонів, Брондбю і Фіорентіна. Така група, знаєте, чесно кажучи, коли ми, <laughs> ну, як ми їхали, то було таке побоювання, то що, ну, команди дуже гранди такі, що нам буде, ну, що, знаєте, і ми строїли таку гру від оборони. Ми розуміли, що такі гранди будуть, нам буде важко грати. Але ви знаєте, по першій грі, коли ми грали з Аяксом, то так ми, перший тайм взагалі був чудовий, у нас вийшов тайм, ми забили гол перший, і нас Аякс не мог вскрити до шістдесят третьої, по-моєму, хвилини вони нас е, зрівняли рахунок один один. І, знаєте, ну, я можу сказати, що це сенсація, вони не могли обіграти нас в основний час. Впевнена, на мою думку, ми показали достойний футбол. Команда, якої нашій Ковалівці, жіночої команди, всього чотири роки. Ми пройшли такий етап від першої ліги до ліги кваліфікації Ліги чемпіонів. І я впевнена, що ми не упали там, як кажуть, лицем в грязь, а ми достойно виступили на цьому, на цій кваліфікації. Ми дали бой Аяксу, і я хочу сказати, що дуже не була гарна гра з Брондбю. Дівчата, коли побачили президента в роздягальні, ви ж ви розумієте, що таке, щоб на гру приїхав президент.
Ну, я впевнена, що це не в одному клубі такому не було жіночому, щоб на гру приїхав підтримати президент, приїхала його жінка, пані Ірина, віце-президент наш перший. І це, ну, тут, ви знаєте, коли заходить така людина в роздягальню, мені кажеться, то що ж дівчата можуть? Треба виходити просто грати. І там така була шалена підтримка і від наших, нашого президента, і від нашої там, так пам'ятаю, діаспори, що, ну, то взагалі, ну, що ж більше піде духу, те я впевнена. Ну, і так от ми і зіграли. Дякую всім, дякую президенту, що він приїхав, підтримав. Це, це дуже важливо, така, що він зробив такий крок, до нас приїхав. Даша Келюшик, ну, вона показала справжній футбол, вона в першій грі дуже рятувала дуже багато. Просто, ну, голкіпер, я впевнена, що в Україні вона номер один на даному етапі, і вона дуже гарно відстояла ці дві гри. Тут до неї нема взагалі ніяких питань. І вона, і не тільки вона, і вона, і Даяна Семків, і Вероніка Андрюхів, і Віолетта Тян, всі влилися в наш колектив, і дівчата молодці, як би у нас, ну, дуже такий мікроклімат нормальний. І я їм теж вдячна, що вони, вони вже були з таким десь опитом, вони виступали в Лігі Чемпіонів. І Андрюхи виступали і за збірну, і Тян, і Келюшик, вони в тому році виступали за Кривбас Ліги Чемпіонів. То молодці, вони витримали нам, до, ну, всі, всі дівчата молодці. Наші дівчата, які перший раз хтось грав, моло, наша молод, мене молоді наші дівчата взагалі вразили. І Ліляна Сербюк вийшла на заміну з Аяксом, вона нічим не уступала, і Федоренко Ангеліна, всі молодці, всі, хто виходив на заміну. У нас дуже, ну так хочу вам сказати, що дуже така перспективна молодь у нас. Я дуже задоволена молоддю, та, яка виходила, вона нічим не уступала гравчиням з Аякса і з Брондбю.
Також варто виділити, що воротарка нашої жіночої команди «Колос» Маріна Дуднік нарешті повернулась після довготривалої реабілітації після травми, і ми її щиро вітаємо із поверненням до лав «Колосу». А щодо наших юнаків команди Ю дев'ятнадцять, то вчора наші юнаки здобули перемогу над командою Л Н З з рахунком чотири нуль. Голами виділились Андрій Бойко, Нікіта Загрюк, Даниїл Денисенко та Володимир Ковальчук. Тож прямо зараз пропоную до огляду, до перегляду цього матчу.
Друзі, від усієї футбольної спільноти хочемо висловити велику вдячність нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять нашу землю заради нашого миру та спокою. Тож не забувайте підтримувати наших З С У для нашого з вами спільного щасливого майбутнього. Що ж, друзі, підписуйтесь на наші соцмережі. На цьому я буду з вами прощатися. Не забувайте, що пряму трансляцію цього матчу ви можете знайти на каналі У П Л Т Б, який знайдете на усіх популярних О Т Т платформах. Я вам бажаю яскравого перегляду, яскравих емоцій від сьогоднішнього матчу. Слава Україні! З колосом в серці!